Провокуй, будь ласка, і якщо ви не зрозуміли, про що я кажу, ну блін, тоді Бог вам суддя.
Ну, так як тут сидить двісті тридцять людей, я скажу одне. Ви говорите, що в Т Ц К нема військових. Коли прийшли військові, ви говорите, вони контужені, хай сидять вдома. Так ви оберіть, військові мають право бути в соціальному житті взагалі країни, чи військові ні на що не мають права?
Саня, піднімись. Вибач, що перебив, просто хотів від... відповісти. Чи його ви...
Ї- Їм, їм такі справи не цікаві.
Ні, кожен має свою думку. Марго, як би тут ми не крутили.
Ні, то я просто кажу, от чесно, ми всі люди, всі ми помиляємося, але от всі говорять про свободу слова, але зараз ну ніякої свободи нема, тому що ну запишуть все, перекрутять, перевернуть. Я чотири місяці назад те саме говорив Латиша на ефірі, блядь, що я їй казав, що вона не військовослужбовця, ну, тому що вона не має підстав. Я про всіх то сказав.
Коротше, пошли заводить свій ефір, Одеса.
Вона мене викинула. Вона мене викинула з ефіру, бо я ще просто...
Паші немає. Вова, пошли заводить свій ефір, тут
Одеса. Одеса. А ти не бачив?
нічого тут робити.
Сьогодні Латиш приїжджав.
Паші немає.
Дивись, які квіти. Одеса.
Це кому?
Чи, привіт!
Це мені.
Мені не треба ці квіти.
Це, це до мене.
А, це тобі?
Це мені, да.
Я думав, мені.
Ми ж сьогодні з Латишом до суда їздили.
Ну, повезло тобі.
Підтримувати там одну жіночку.
Повезло тобі.
Так що у мене квіти тепер.
Я мовчу, Одеса. Ти мене перебив.
Чіпа, ти що зажурився, брат? <laughs> Бороди нема, а чух...
Не встигла, тут ще питання буде.
а чухаєш так, як вроді до себе.
Просто, понимаете, просто чесно, ну, блядь,
Ні-ні. Чіп, ти зробив, ти, ти зробив саме мудріше. Я тобі чесно говорю.
заїбало вже просто. Ну, як воно, ну,
Я, брате, виб... я тобі кажу, я казав, що вчора, вибач за те, що це все відбулося в тебе. Ну,
мене вже опублікували, блядь, у, у той групі, якась просто собака записала той ефір, блядь, виложило нахрен. Я йому пишу в лічку, говорю, ти спитав у мене дозволу?
А, ти то?
По-перше.
Що ти вилажиш? По-друге, якого фіга, блін, ну там мій робить ефір? Я не давав згоду на те, щоб його викладувати. Видали його, будь ласка. Що мене зробили? А мене просто попід хуй кинули. Сказали: "Вася, не гуляй, блядь.
Ну, от бачиш, дивись, я тобі, брате, я тобі чесно говорю, зараз от він теж пише це, цей ефір.
На тобі делаем контент. Охуєнно все".
Клянусь тобі, завтра він десь буде. Я тобі серйозно.
Так уже дзвонило, вже ж було чутно.
Я то,
Гарного вечора. Я пішла.
я тоже, я тоже проснувся с утра з будильника.
Ми так само вчора сиділи вечором і був. От тоді ти ж заходив, як був ти ж. І та сама ситуація була. Та сама.
Що, пішли працювати далі?
А ще хотів тому
Сейчас там посидимо, вот що, може, Вася в натурі зайде.
другові скажу.
Може, сейчас освободиться с какой-то работы, та зайде.
Я сьогодні отдохнув
Це,
А давайте спитаю, що там кракен?
нормально.
Кракен.
Я сьогодні поїхав в госпіталь до хлопців.
А?
До хлопців.
Я вообще зашел задать запитання. Можу казати, так? О, дякую. Э, Смотрите, я вчера ночью записал видеозвернення, точнее днем, и второе вечером. На ютубе набрало сто миллионов переглядів, на моих тикток-платформах там до пяти-шести миллионов по поводу того, что заборонити полицейским сопровождать героев нашей страны. И я хочу создать петицию, чтобы полицейские не имели ни от какого отношения до З С У.
Поддержу.
Как бы тут большинство військові сидят.
Підтримую.
И меня много кто підтримав, но все равно много хейта в мою сторону полилось. В плане там даже и угрозы, и полицейские уже по адресу, где я живу, приезжали, потому что это их оскорбило.
так, то так.
Но все-таки все равно хочется знать, стоит ли это делать.
Я від себе скажу, що я не маю права це казати, бо там є військовий, це їм треба вирішувати.
Повністю, повністю з тобою згоден.
Но військові меня все под- підтримали, даже на этой страничке уже это видео набрало двести тысяч. И все підтримали.
Так, е,
Но полицейские начали сафари, на меня даже приезжали уже по адресу, там, где я на данный момент проживаю.
чуєш, крак, так, Кракен. Дивись, е, ідея хороша, тим більше у нас, у військових, ну я вже не вважаю себе військовим, у нас є В С П.
Так, так.
У нас є В С П, які нами займаються. Ну, точніше, не мною вже, а е, діючими військовими. У нас є В С П. Е, мене, ну, просто е, це може робити ВСПшники вместо поліцейських.
Нет, брат, братан, извини, что я тебя перебью, но да, я все-таки договорю. Смотрите, просто для меня, как для бывшего військового, я сейчас поза штатом, не факт, что я вернусь. Но э, что мы видим каждый день картину? Полицейский с ТЦКшникам насильно упечатывают, а потом эти же полицейские, эта же машина везет и каже, вернулся на щите герой. Но факт, это несправедливо.
Дивись, дивись, ну,
Я не думаю, что, я не думаю, что в нашей країні настолько э, нуждаемся в машинах, что мы не можем на каждый город выделить по два автомобиля с мигалками, чтобы делать сопровождение военных.
Я перезайду.
Почему полицейские это делают? А где військові, где В С П, где Д Б Р, где военная прокуратура?
ти
Это они должны делать сопровождение. Но не мусора, извините за выражение.
дивись, е, чого мусора, ну, логічно, тому що рух зупинити не має права машина, типу, військова, правильно, тому що вони до цивільних не мають ніякого відношення. Так само ідентично, коли ловлять людей на вулиці, так як ми всі кажемо, бусифікують, так само військова поліція не має нічого спільного до е, мирного населення. Має всі. Якщо пропихнути десь той закон, ну дивись, це би було дуже мега круто, але воно буде коштувати тобі, воно буде коштувати тобі дуже-дуже багато.
Но я вчера, я, извините, что перебью.
Повір. Ну, ти розумієш.
Не, я знаю уже, мне уже, мне уже даже юристы-адвокаты сказали, что это да, но я обратился там до Гончаренко, еще до э, некоторых э, депутатов, которые в Верховной Раде. Я был у него вчера на эфире. И мы с ним спілкувались про те, що выпустить законопроект и выделить э, средства на автомобили для сопровождения героев нашей державы.
Дивись, ну, ти тут, я тобі чесно,
Но, сме- извините за выражение, сміття, сміття не повинно сопроводжувати героїв нашої держави. Для меня это обидно, что когда я стою в пробке, едет полицейский, несколько машин, и потом везут героя.
ти,
И полицейский впереди.
ну, ти не зможеш то змінити. Ну, ніяк, ніяк. Не видадуть для супроводу по цілій країні стільки екіпажів, типу, машин спеціального е, призначення.
Хорошо, мы, я объединю многих блогеров, больших блогеров, у которых там да, достаточно количество подписчиков. Мы сделаем банку, я с Лебигой свяжусь, это известный блогер. У него там по пятьдесят тысяч канала.
Ну, я понял.
Я с многими свяжусь, мы сделаем банку, чтобы выделить кошты в каждый город, чтобы сопровождение делали именно військові.
Дивись, дивись, тут е, я з тобою повністю погоджуюсь, але тут буде правильніше зробити.
Я не думаю, что хоть один боец Збройних сил Украины, либо Нацгвардии, либо Азова дає свое согласие, чтобы в последний путь его сопровождали мусора.
Послухай, послухай. Дивись, я з тобою погоджуюсь, тільки от, от можу тобі просто під, підказати секунду.
Латиш, бажаю здоров'я.
Якщо ти хочеш зробити от масштабно все по всій країні, створи приватне підприємство, яке візьметься просто за супровід е, загиблих військовослужбовців. Так буде простіше е, на рівні вийти і дешевше буде фінансово витягнути оту штуку.
Добре.
Не, я просто э, хотел мнение слушать, стоит ли этим заниматься.
Я розумію, я, я тільки, я тільки, я тільки за.
Я ваше мнение зашел спросить, стоит ли этим заниматься.
Я тільки за.
Я почув, що треба, всі військові
Так. Так.
А, а, Кракен, я вибачаюсь, не почув.
підтримують.
А що ти, трохи був відсутній, а що ти пропонував?
По поводу того, что я, смотри, братка, я записал э, видео в YouTube на своих страничках, даже на это можете зайти посмотреть. Тут даже двести тысяч в YouTube, сто миллионов за сутки набрало про те, що е, поліцейським заборонити героїв нашої держави сопроводжувати поліцейським. Чтоб сміття не делало сопровождение нашим героям. Для этого должны быть специальные структуры. Я не думаю, я не думаю, что хоть один військовий дає згоди, щоб сміття сопроводжувало в последний путь.
Блін, це логічно.
Да.
Ну дивись, я кажу, це приватна структура.
Но смотрите, смотрите, в чем суть. Вот как только видео даже на этой страничке набрало там двести тысяч, э, ко мне уже гости приезжали, но то не, то не суть. У меня соседи хорошие, гуровцы и тому подобное. Вышли, они честь отдали и уехали. Суть в другом, что полицейским это не нравится, когда, я же говорю, я ж не против вас иду, а просто чтобы заборонити, ну, сміття, за- ну, типа сопровождать героев в последний путь. Это правильно. Ни один військовослужбовець не дає на це згоду. Не один. Если зайти по, на вот этой страничке, видео набрало двести тысяч. Всі військові мен- меня підтримали. И только двести человек написало в личные сообщения: действующие полицейские, мы тебя найдем, мы тебя вывезем и тому подобное. Полицейским это не нравится.
Блять, вільна ж парковка, йобаний ти в рот.
Блін, а а вони що, получають щось з від цього, чи що я не можу зрозуміти, що їм подобається?
Ну, звичайно, звичайно, що получають, вони забезпечені.
Звичайно, получают. Они получают добавку к зарплате, они много чего привилегии получают.
Я вибачаюсь, інвалід, да? Навіщо так робити?
Ні-ні, я маю в виду от сопровождення самого.
Да,
Що там, які-то
Так, так, так.
да, конечно.
плюси, да? Кіно.
Виділяються величезні суми там.
Ого.
Ти собі навіть не уявляєш, які суми виділяють.
Пане!
Типу.
Суть, суть,
Місцеве самоврядування там
Ого.
суть не в
взагалі.
Інваліди!
коштах, суть, суть не в коштах. Суть в том, что ни один військовослужбовець не дає згоду, щоб последний путь героя сопровождали кто?
Навіщо так зробили?
Правильно, полицейский. Не буду обижать.
Ні, я, я з тобою, я з тобою на двісті відсотків погоджуюсь, повір.
Латиш, тримай себе в руках. Латиш.
Але діло в тому, кажу, тут треба створювати тоді приватне підприємство, яке буде брати на себе відповідальність і супровід е, загиблих воїнів.
Все.
Все. Ну, типа, тільки таким чином можна тоді обіграти лохів. Простіше, типа, набагато. Не треба ні закону, там ніякого, ні нічого.
Нічого страшного, подзвонимо в поліцію, просто заплатити штраф, да і все.
Що?
Нічого страшного тут немає.
Так ні, ну ви почали. Реально, зараз перепаркуємо.
Обіцяєте, що так не будете більше робити?
Да, не обіцяю.
Окей.
Все, руку будеш жать? Все, гарного вечора.
Ах ти провокатор. <laughs>
Міш, це дуже хороша річ, і це реально так.
Латиш,
Тут, ну, ідея дуже хороша. Повір. Але треба спеціальні структури тоді.
Но если меня в течение этой недели один человек примет к себе, то я, нашел, можно сказать, нашел ці кошти, чтобы это сделать.
Ну, дивись, кажу, через приватну структуру це буде набагато простіше зробити. Чесно. І воно буде законно.
Не, мне просто, мне просто, ну, во-первых, я почему-то очень сильно удивлен, почему на это не обратили давным-давно внимание. Это, во-первых, руководство.
Ну, хтось не має, хтось не має, наприклад, бажання, хтось не має таких, типу, зв'язків.
Не, подождите, у- ни у кого нету бажания, чтобы герой шел в последний путь как герой, не впереди, не- ну, без мусоров.
Ну,
Мусора, получается, никакого отношения до З С У, Нацгвардии, полку Азов не имеют значения. Они даже с нами в боях мы не встречались.
знаєш, ти, ну дивись, ти зараз.
То почему они имеют право сопровождать героев в последний путь? Почему именно мусор? До, до війни, наскільки я пам'ятаю, вот мой отец дослужился до генерала, это приемный отец, я сам сирота, то всегда, когда были какие-то похороны військовых, э, делали Нацгвардия, делала сопровождение. Там есть специальные автомобили. А что сейчас в нашей стране? Эти автомобили распродали и Питер сказали полицейским? Потому что на полицию в этом году выделили, э, сколько там, э, сейчас вам скажу, полмиллионов автомобилей, а на З С У не выделили. Вот и все.
Латиш, ти що там, провокацією займаєшся?
Кракен.
Сидиш, чекаєш, коли на, на інвалідне місце заїдеш?
Та я їх блокую, і потім вони робляться дуже хорошими.
<laughs>
Браво, ты же тебя поддерживаю, я тебя поддерживаю.
Я їм тупо машину заблокував і почав, почав цей одразу вибачайте, вибачайте, я переставлю. Бля. Коротше, цей Кракен, а як ти віднесешся, якщо я скажу, от якраз в такій ситуації, от Одеси, ви таке можете і Васі казати в деяких випадках.
А що там?
От, наприклад, я вважаю, що це нецелесообразно, як буде українською?
Не знаю.
Цілеспрямовано.
Нецелесообразно.
Не цілеспрямовано, мабуть.
Та фі...
Не актуально, не знаю.
Не, недоречно.
А ну, шановні глядачі, нецелесообразно.
Не.
А, недоцільно, во, недоцільно, да.
Недоцільно.
Кракен, як ти віднесешся до того, якщо я скажу, що це недоцільне питання зараз?
Ти правий.
Не, на- не так важливе, як інші питання.
Андрюша, привіт.
Я над этим думал, но все равно это питание не треба отлаживать на потом.
Е, що насчет поліцейських?
Я не думаю, что хоть один герой нашей державы дає згоду, что последний путь сопровождали сміття, которые его перед этим сначала упечатали, незаконно мобилизировали, А потом сопровождают и кричать «вернулся на щит».
От бачиш, от таке ви можете і Васі сказати.
Кракен. Те- Тебе такой, такий вопросик, чув. Ми не, ну, тоді собрались вирі- вирішувати, хто нас провожає, а ми сюди прийшли, щоб закончити цю війну. І щоб не було беспредела в этой країні в нашей. Пацаны за этого качают, щоб не было беспредела. Щоб, ну, а ты, ну, ты просто начи- начинаешь, щоб, типа, от мусора провожают. Нехай вони провожають, ну, пацанам вже без разницы, как вони едут. Их даже, может, никто не провожает, нехай их только похоронят порядочно и адекватно. А им уже без разницы.
Ні, ну вообще кракен ідея, да, згоден, вона має бути, да, вона є ідейною. А, ну, от чесно, тільки- от я особисто вважаю, що є набагато пріоритетніші якісь завдання або питання, на котре на даний момент. От я як воїн, от я би зараз, а, от якщо би ти мене спитав, якщо б я вже був на тому світі, я б тобі сказав би, та ні, це вже можете потім зробити, зараз щось інше зробіть інтереснішого.
Да, брат, я с тобой тоже согласен. Ну, нам же без разницы будет, как, как нам там нас похоронят. Хоть нахуй, ну, я извиняюсь за матюк. Какая разница, как меня уже похоронят? Мне уже без разницы будет.
От, наприклад, я коли з- почав займатися цим кладовищем, саме перший мій ролик був, а, це коли я ще не знав, що там буде болото, це, а я просто побачив суму, що воїнів збираються ховати і на це виділяють майже вісім мільярдів гривень. І я записав, от, по типу, блін, ну вибачайте, от реально мені похеру, от з'їдять мене собаки в лісі там, або скинуть мене в з'ї- в яму з перегноєм. Але віддайте ці кошти живим воїнам, щоб вони втілили мою е, мрію на перемогу, щоб живі воїни змогли перемогти. Тобто саме для того, для чого я пішов загинути.
Да, сто процентов, ну, все, ну, просто, блядь. м, Просто ты сам, братуха, знаешь, э, латыш, и- какое отношение к воинам нашим. Я сам, ну, я не скрываю, я сейчас пятьдесят шестой, в Краматорске нахожусь. И, ну, просто сейчас, ну, есть возможность, е- есть возможность поговорить с вами, и просто ну, какое к нам отношение, это просто жесть.
Кидай сюди в чат геолокацію.
Ну. Я думаю, ты сам понимаешь, о чем я говорю тебе. І нема смысла. Люди просто тікають, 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 нахуй. А, а чого?
А в ідеалі, ну, реально, якщо так ідеально дивитись на цю ситуацію, то спробувати вмовити якихось депутатів і проштовхнути закон по типу там, а, щоб поліцію набрати там тільки дівчат, бо дівчата реально виконують ці обов'язки не гірше за чоловіків.
Бо ту-
А, набрати молодиків там вісімнадцять-двадцять років в поліцію, хай служать, а Всі, хто може воювати, будь ласочка, є ваша присяга, вона у вас е, майже така сама, як і військова, тільки вона секретністю відміняється.
Да, да, ну.
Ідіть, будь ласка, захищайте державу.
Да, так, так, а ніхто ж не хоче. Т- т- А а в ти- в тилу только можу там где-то говорить, на, там, в клубах. Я, я сам з Кропивницького, я приїжджаю в Кропивницький, клуби, ресторани.
Старлінк.
Васьок, тебе Ілон Маск глуше.
Є товариш подполковник. Да. У мене є товариш подполковник, який я приїжджаю в Кропивницький, і він каже: дивись, Василій, зараз, ну, вони, він там, і приїжджають пацани, і їм до поліцейських, поліцейські охороняють, типа, поліцейські кажуть, так, н- не трогаємо, тут ресторан, типа, ну, тут, тут, бу- тут якщо синій, в ресторан не заходимо, ну, бухають, типа, в ресторани не заходимо, Р Т Ц К, типа.
Поганенько.
А я кажу, а чого вони не будуть заходити? Ну, це ж буде конфлікт, буде драка. Так, подождите, так а ви для чого, кажу? А він каже, ну, ми ж не будемо, ну, ви, почнеться драка, що з того, ну. Кажу, так, пацани, а як дальше? То, якщо так все буде происходить, то буде. Давай каждого так будем, если я буду бухой идти по улице, меня не трогать, значит, правильно? Він каже, ну, конечно нет, бо потому что ты пьяный, ты сейчас будешь э, стрибать биться там, туда-сюда. Ну, ну я бачу, більш їхні, ну, я, я, я з Кропивницького сам. Услышали мене?
Да.
Ні, повтори.
Та почули з Кропивницького.
Звідки, звідки? Все нормально, нормально. А, і з приводу Т Ц К, да, я збираюсь виділити час і спробувати втілити в життя Васіну ідею з народного Т Ц К.
Їх надо чуть-чуть просто направить, у- їх надо виправити просто, ну, їх мусора.
Це отримати абсолютні.
Брат, їх мусора говорят, в рестораны не заходить.
Да, Васьок.
В тебе інтернет конкретно порвало. Коротше, хочу від сухопутки отримати повний дозвіл, котрий мені надасть можливості контролювати усю роботу Т Ц К та В Л К. Їздити з такими, як Кракен, Чіп і іншими воїнами по нічним ресторанам і поповняти військо за рахунок, поповняти військо за рахунок саме мажорів, перевіряти усі відстрочки, оці білі квітки, інвалідності фіктивні.
Забирати їжу і бухло.
І
Извини, за сміття я не буду. Либо буду с теми полицейскими, которые были со мной на фронте.
ні, е, поліцейські, або якщо нам будуть давати представники поліції, як називається, сміття, вони нам потрібні просто за те, щоб дослід... ну, слідити за законністю, щоб на нас
А, чтоб с нашей стороны, чтоб и с нашей стороны не было нарушений, чтоб с той стороны не было нарушений. Я понял.
да, щоб не казали, що ми безпредельники, таке інше.
А, тогда я згоден, конечно. Я за любой кипиш, кроме голодовки.
Блять, я такий самий. <laughs>
А что там по поводу вопроса вот этого ночного такси?
Вони, да.
Я не знаю, там щось Вася займався і потім забив, а я вообще от всі три-чотири дня не з'являвся в ефірах, бо займався переїздом.
Я же в этой... я- с- смотрите, я в этой группе...
Я, до речі, вже в Києві.
Я, да, я бачу. Я в этой группе существую. После того, когда Вася начал этим заниматься, э, все равно водителей стало просто немножко меньше. То каждую ночь выходило больше ста машин. Сейчас выходит около двадцати машин. Это обозначает, что лейтенанты, майоры перестали ездить и зарабатывать в комендантский час. Если хлопать сейчас, на данный момент, то там будет высшая лига. Это начиная до, от подполковника и заканчивая выше. Это мне кое-кто сказал, те, кто стоят в ночное время, військові действующие.
Угу.
Сергій, Гоголюк, который нет, Гоголюк, досить виписувати бред.
Мау.
Ви постійно десь пишете.
А що пише, що пише?
Ну, я вже втомилася, це вже не, не перший раз він всіх постьобує, підстьобує, підстьобує. Я дулю можу хоч показати в ефірі?
А знаєте що? Знаєте що?
А от за дулю, до речі, мені раз заблокували, навіть вісімнадцять плюс стояло, реально.
Ні, не показуй дулю. Блокірують, блокірують, не показуй, бо я провіряв на своєму ефірі. Я раз
Давайте.
Тобі сердечко покажу.
Так дотикався.
А мене за факт не блокують.
Этот. Е, ага,
Ми через щіпа сердечко зробили.
ага. Латиш інвалідів ловить, да? Це він виїхав спеціально половити інвалідів.
Він просто сидить.
Ні, я сиджу заодно і цей.
Ага, сімки лузає, сімки.
Да. Так що в мене на Приватбанку залишилось.
У тебе, это, чуєш, смивка.
Блін, я забув скористатися. О, у мене на каву ще є. Ха-ха-ха.
А мне, кстати, наше правительство, когда я открывал для військовых кофейню в- перед Новым годом в этом году, э, приехала, короче, одна известная леди, она в Верховной Раде сидит по сегодняшний день, загородила въезд в это заведение, которое я арендовал.
Угу.
Я вызвал полицию на эвакуатор ее машину, потом приехал ее муж, а он юрист в Верховной Раде, и мне мягко намекнули: либо ты закрываешься, либо твое заведение горит. Представьте, мне пришлось просто закрыться. И минус полмиллиона гривен. То, что я одолжил у побратимів, э, чтобы открыться.
Не блокують, я можу з вами їздити і мене не блокують, ти диви.
Галина.
Тебе не видно руля. Руля просто не видно.
Добрий день, у вас є ваучер, ваучера немає, замовляйте.
Ваучера немає, велике капучино.
Капучино, добре, є. До сплати шістдесят гривень.
Нічого себе.
Дякую.
А ти ж з багатої сім'ї.
І один гамбургер. І один гамбургер.
Що-що?
Ти з багатої сім'ї, по сімдесят гривень кави пить, ні хрена собі.
А що нічого, я, я думав, вона працює.
А це Макдональдс.
Пані Галина, то що ви вже?
Ну, там сімдесят гривень кава стоїть.
Ви вже попро... Пані Галина, ви вже попробували підйомник?
Доброго вечора. У мене підписники кажуть, що у вас дорога кава. <laughs> Ні, лате за сто двадцять я б, я б не пив би. <laughs> Дякую. Дякую. Лате за сто двадцять гривень не хочете мене?
А я ж тобі кажу, ти за...
Та вода.
людина з багатої сім'ї, нам так не жити.
А пиріжечок буде?
Кажуть,
Пиріжечок.
Він не смачний.
я думав сімдесят, а там сто двадцять. Це пиздець.
Та-та-ра-ра-ра-та-та. І ми будемо пити кавусю. О, пані Галино, доброго вечора. Вас не чутно.
Вітаємо вас в Україні.
Дякую, дякую.
Дуже, дуже раді.